З 24 травня у загальноосвітніх закладах Білгорода-Дністровського пройшли святкові заходи, присвячені завершенню 2012-13 навчального року. Більше 300 випускників шкіл міста в цей день востаннє прийшли на урочисту лінійку, де для них пролунав останній дзвоник. Керівництво міста відвідало декілька навчальних закладів Білгорода-Дністровського, зокрема навчально-виховний комплекс «Школа-сад», який згідно рішення міської ради отримав статус імені Морозової Сільвії Олександрівни. В цей день перед останнім дзвоником у закладі провели мітинг, присвячений пам'яті його засновниці. Міський голова Білгорода-Дністровського Ігор Нановський разом з депутатом міської ради Олександром Морозовим урочисто відкрили меморіальну дошку почесному директору навчально-виховного комплексу «Школа-сад» Морозовій Сільвії Олександрівні. В церемонії також взяли участь учні комплексу, батьки, педагогічний колектив, депутати міської ради.
Обещаю, что данное учебное заведение, уникальное, можно так сказать, учебное заведение, всегда будет в лидирующих позициях среди педагогических коллективов нашего города.
Нагадаємо, 38 років Сільвія Олександрівна керувала навчальним закладом. За її ініціативи в 95-му році було його реорганізовано в заклад нового типу навчально-виховний комплекс «Школа-сад» з пріоритетним художньо-естетичним напрямком. Одразу після мітингу розпочалося свято останнього дзвоника. Традиційні квіти, дзвіночки та повітряні кульки – невід'ємні атрибути заходу. Директор НВК відзначила, що за результатами навчального року показник якості знань учнів становить 76%, що є найвищим рівнем знань учнів в початковій школі у Білгороді-Дністровському. Міський голова привітав учнів навчального закладу, побажав їм наснаги, успіхів та активного відпочинку на літніх канікулах.